Де був Лазар, померлий, якого він воскрес з мертвих. Там приготували йому вечерю. І приготували йому вечерю, і Марфа служила, а Лазар був одним із тих, які сиділи з ним за столом.
Взяла Марія суміш мазі з нарду дуже дорогої і помазала ноги Ісуса, і об- і обтерла волоссям своїм ноги його, і дім наповнився пахощами мазі. Тоді говорить один з учнів його, Юда Іскаріот, син Симона, який повинен був видати його: Чому не було цієї мазі продано за триста пенсій і не віддано бідним? Це він сказав не те, щоб виробити спах про бідних, але тому, що був злодій і мав сумку і носив щоденник варту.
Взяла ж неї, на день поховання мого. Вона стверджувала Ісусу: бо бідних завжди маєш з собою, але мене не завжди маєш.
З юдеїв дізналися, що він там, і вони прийшли не тільки заради Ісуса, а щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Священники радилися, що їм, щоб їм передати смерті і Лазаря, тому що через нього багато хто з юдеїв виходили і вірили в Ісуса. Наступного дня багато
Саме цікаво ще де мій.
Взяли гілки пальмових дерев і вийшли назустріч йому, і кричали: Осанна, благословенний цар Ізраїлю, який іде в ім'я Господнє. А Ісус, коли знайшов молодого осла, сів на нього, як і написано: Се, дочко Сіона, ось цар твій іде, сидячи на осляті.
Почекайте.
Не зрозуміли учні його зразу. Та коли Ісус був прославлений, тоді згадали вони, це було про нього написано, і що це зробили йому.
Який піднес Він визвав Лазаря з могили його і воскресив його з мертвих. Побігли всі ті люди, які зустріли його, почули, що він зробив це чудо. Тому фарисеї і говорили між собою: бачите, як у вас нічого не виходить, ось він пішов за ним. І серед тих, хто прийшли поклонятися йому свято, були деякі греки. Вони прийшли до Пилипа, який був з Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, нам хотілося побачити Ісуса». Пилип приходить і говорить Ісусові, і знову Андрій і Филип кажуть Ісусу. І Ісус відповів їм, кажучи: прийшов час, щоб прославилися, щоб прославився
Істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне не впаде в землю і не вмре, воно залишиться одне, принесе, приносить багато плоду. Той, хто любить життя своє, втратить його, а той, хто ненавидить життя своє в світі цьому, збереже його до життя вічного.
Хто служить мені, нехай йде за мною, і де я, там і слуга мій буде. Якщо хто служить мені, його пошанує Отець мій. Тепер душа моя е, схвильована, і що мені сказати? Отче, врятуй мене від цієї години, але ж Цієї причини прийшов я на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді прийшов голос з неба, який говорить, прославив і знову прославив. Тому народ, який стояв рядом і чув це, говорив, що це прогриміло. Інші казали, ангел, ангел говорив. І сказав, не через мене прийшов голос цей, а ради вас. Тепер суд світу цього, тепер князь світу цього вигнаний буде. І я, коли піднесу
Піднесений був, і зірки всіх притяг, притягнув до себе.
Він говорив, вказуючи, якою смертю йому належало померти. Народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває вічно. І яка, кажеш ти, Син людський повинен бути піднесений? Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще малий час є світло з вами. Ходіть, поки має світло, щоб темрява не прийшла на вас. Бо той, хто ходить у темряві, не знає, куди він йде. Поки ви маєте світло, вірите у світло, щоб вам бути дітьми світла. Це сказав Ісус і пішов, і зник від них. І зробив так багато чудес перед ними, все рівно вони не повірили в нього. Господь, хто повірив почутому від нас, і кому відкрилася рука Господня. Тому вони не могли повірити тому, що, як Ісая сказав знову, сліпив очі їх і зробив е, запеклим серце їх.
Почекай.
Очима і серцем не розуміли, і не звернулися, і я не е, змін... зцілив їх.
Дальше, пані.
Це сказав Ісая, коли побачив славу його і говорив про нього. Проте і серед головних начальників багато хто повірили в нього, але через фарисеїв не, не
Вигнаним з синагоги, бо вони любили більше хвалу людську, ніж хвалу Бога.
Да.
Ісус скрикнув і сказав: той, хто вірить в мене, не в мене він, а в того, хто послав мене. Бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я є світло, яке прийшло у світ, щоб всякий, хто вірить в мене, не перебу-, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити. От хто відкриває мене і не приймає слів моїх, має того, хто сидить його, а судить його. Слово, яке я говорив, вони і буде судити його в останній день. Але Отець, який послав мене, він дав мене, е, мені заповідь, що сказати і що говорити. Я знаю, що заповідь його є життя вічне. Тому все, що я скажу, як сказав мені Батько, так і я скажу.